Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому Західному. Сьогодні наш гість – начальник Золочівської районної держадміністрації, військової адміністрації Василь Маркевич. Вітаю вас в студії.
Вітаю, пане Олег, дякую за запрошення.
Можете трошки пару слів про себе, звідки, як ви, хто ви?
І я народився, вчився і працюю на Золочівщині. За фахом я юрист, одружений, маю двох синів. Працюю головою Золочівської районної адміністрації. До того працював в органах юстиції,
Професійний юрист, можна сказати.
професійний юрист і такий класичний держслужбовець.
Зрозуміло. Тоді десь так розумію, як ми будемо нашу мову вести. Район, ну, адміністративна реформа, так? 7 районів стало, скільки там, 28 і так далі. Як це пройшло у вас?
Ну, як і у всій країні, в 2020 році внаслідок адмінреформи на теренах колишніх Бродівського, Буського і Золочівського району утворився один великий Золочівський район, який об'єднав в собі 7 територіальних громад, 160 тисяч населення, то один з найменших районів Львівської області. Ось, громади всі в нас різні, різні за своїм.
Були, ну, маю на увазі, непорозуміння при створенні територіальних громад?
Ви маєте на увазі амбітні якісь моменти?
Ну, та, звісно, що там.
Ну,
Кожне село хоче бути...
думаю, що так, але давайте ми то лишимо вже для історії.
Вже проїхали, так називається. Так. Зараз немає на даному моменті тертя.
Зараз на даний Ні, на даний момент, ну, треба відмітити, що за тих 5 років, які ми вже пройшли, громади, скажімо так, переросли свої дитячі хвороби, бо вони зустрілися також з великими викликами, тому що змінився і функціонал, і навантаження, те, що на них раніше зовсім їм не притаманне було, там потрібно зразу було адмініструвати освіту, медицину, оборонку, фінансування, збір податків.
Ну, інші алгоритми.
Абсолютно так. Тому зараз можна вже стверджувати, що на даний момент вже є сформовані команди, налагоджена системна робота. Можу відмітити, що на Золочівщині всі справляються зі своїми задачами, з тими викликами, які стоять на сьогоднішній день.
Тобто нікого не будете хвалити, може якусь громаду похваліть, ну, як так пасує, щоб все дотягнули.
Всі молодці, пане Олег.
Ну, ви бачите, я так і зрозумів, що ви як юрист будете тікати від цього. Ну, тобто, все, ну, що ні одного старосту не звільнили за той весь час.
Не, дивіться, інститут старости, то, в принципі, відповідання того чи іншого голови територіальної громади. Яку команду він підібрав, так і працює. А оцінку тим чи іншим функціонерам від місцевого самоврядування буде давати виборець вже наступних виборів.
Ну, але з якими найбільшими проблемами стикнулися при тому створенні? Найбільші. Ви так перерахували всі, а що найважче йшло? При укрупненні.
Ну, Ну, очевидно, проблеми були в тому, що при тому, що місцевому самоврядуванні як надали і кошти, і повноваження, і це на них ще й звалилася, відповідно, відповідальність велика.
До того її не було?
Ні, до того такими галузями, як я вже назвав, медицина, освіта, адміністративні послуги і так далі, віддала районна рада і районна адміністрація чи місцева адміністрація, відповідно, як виконавчий орган влади на місцях.
Ну, добре, тоді. Медицина як зараз?
Медицина в нас представлена в районі 8 лікарняними закладами. Маємо два заклади первинної медицини, поліклініки колишні, як то називається. Кластерна лікарня в нас в Буську знаходиться. Але, ну, в районі, можна сказати, є така здорова конкуренція
Навіть так.
між колишніми центрами, між тими лікарнями.
Це за що? За гроші з НСЗУ?
Ну, звісно, за пакети, за гроші, за пацієнта.
О, що колись не було.
Так, колись було простіше, тому що фінансування проводилося здебільшого з районного бюджету, з інших джерел. І десь, якщо бракувало в якійсь частині, закривали за рахунок там додаткової субвенції.
То закривали. А зараз це вже правопорушення. Так.
Зараз вони мають боротися за свої доходи, як то кажуть, кожен з.
Ну, поки що нормально?
Але я є прихильником все-таки територіального медичного об'єднання.
Укрупнення?
Та десь в перспективі я би бачив, щоб це було краще.
Є шанси?
Тому що ми в такому випадку будемо конкурувати не між собою.
А головні лікарі є прихильниками особистих.
Головні лікарі, голови територіальних громад, вони мають своє бачення, і це нормально, це здорово. Я вважаю, що ми всі від того тільки виграємо.
Так, це школи як?
Ну, у нас як найменший район, ну, один з найменших на Львівщині, відповідно, і мережа шкільна в нас є одна з найменших. У нас є 86 навчальних закладів, навчається 16,5 тисячі діток. Це також один з викликів, який стояв раніше, тому що, ну, є зараз таке поняття, як оптимізація шкільної мережі.
Ну, прийшлося закрити, чи і прийдеться закрити.
Ми проходимо через цей етап зараз абсолютно.
Дуже болісний 100%, але...
Та, він має і політичну складову, ви розумієте, несе в собі, це непопулярні рішення будь-коли. Але, знову ж таки, треба відмітити те, що і голови громад, і ради, вони розуміють те, що ми стоїмо перед незворотними речами. І так чи інакше, зважаючи на демографічну нашу історію, потрібно буде закривати.
Тобто, ну, задоволені.
Наведу, якщо дозволите, одну цифру буквально. В нас в районі цього року до першого класу пішло 1200 першаків.
І це на 212 дітей менше, ніж було минулого року. Якщо порахувати, то в відсотках дуже сумна історія.
Аж страшно.
Так. І ми не рахуємо тих дітей, які не пішли з 9 в 10 і 11 клас навчатися. Тобто ця тенденція вже спостерігається.
І ви її не можете вирішити при всій повазі на рівні району чи на рівні
Ми можемо лише реагувати якраз власне тими рішеннями щодо оптимізації мереж.
школяриками, бо коли чотири вчительки, один директор і 5 учнів – це не вихід.
Школяриками, хорошими дорогами. Це вже вчорашній день. Ми собі не можемо того дозволити. Навіть найбагатша громада, мені здається, на сьогоднішній день.
Вони просто вже змушені рахувати. Так. Діяльність РВА в умовах воєнного стану. Що ви можете сказати? Що не можете розказувати, як, чим займаєтеся?
Як і всі, допомога військовим формуванням, працюємо з територіальними громадами, знову ж таки, щоб вони свій бюджет, відповідні відсотки вкладали.
Мені завжди дуже подобається. Ми працюємо. Ви приїжджаєте і кажете, там, Іван Іванович, пасувало би трохи більше дати. Він каже, не маю, не маю, не маю. Пасувало би. Ну, десь так воно, на жаль, <laughs> чи на щастя.
Олег Юліанович, ну, динаміка така, що
Ні, та це не до вас, то до всіх. То я
в середньому, я скажу так, в середньому по району ми маємо цього року 2,5% від загального зведеного бюджету району, то що відправлено на потреби війська.
це від бюджету району.
То це, якщо говорити в цифрах, це десь порядка 45 мільйонів. Не так багато насправді, на жаль.
А громади, ну, найбільше скільки дає? Мені в відсотках. Я розумію, що це ж не...
Найбільше 2,5%, десь так порядка.
Це найбільше.
Це Буськ, Золочів, Броди, так.
Тобто з тим проблеми, ніби, так?
Ви розумієте,
Ну, я ж читаю рейтинги громад.
подекуди люди розуміють, що можуть бути і інші форми допомоги в це не обов'язково. Я голів громад десь розумію, тому що завжди є якась потреба в бюджеті, щоб постійно потрібно гроші. Але ці речі святі, і ми на них зараз економити не маємо права. Тому я завжди топлю за те, щоб
Ну, трудно поки що, так? Є надія, що на наступний рік святі речі достукаються до світлих голів.
абсолютно ми, дивіться, вже є позитивна історія, що ми без будь-яких проблем тепер приймаємо програми підтримки військових. Вони вже гортаються вже вносяться на етапі гортання бюджету, так, коли бюджетування проходить. Раніше була трошки інакша історія, десь там по ходу справи, перевиконання.
До пару депутатів пішло в армію. Ну, не коментуйте. <laughs> Вони, ну, це ж наші.
Ні, я думаю, що все-таки стали більш свідомі. І розуміння того, що потрібно.
Ну, відсотковий прогрес свідомості все-таки не вражає.
На жаль, так.
Ну, але що маємо, що маємо.
Маємо те, що маємо, так.
Ну, а ветеранів багато. Яка ветеранська? Чим
Ну, якщо говорити про ветеранів, взагалі потрібно сказати, мабуть, в контексті всієї соціальної архітектури, яка в районі працює, вона минулого року пережила, цього року, перепрошую, пережила певні зміни. Ми певну частину своїх адміністрування допомог державних передали на пенсійний фонд, і тому змінили трохи вектор. Більше, власне, почали приділяти уваги ветеранській політики, роботи з внутрішньо переміщеними особами ВПО.
У ветеранах є проблеми.
Ну, ми зараз на даний момент формуємо мережу подачі, як би сказати, доступності послуг, тих, що ми пропонуємо, до цієї категорії, до наших хлопців. В нас в кожній громаді зараз є прийнятий помічник ветерана.
Угу.
Більше того, по наших лікарнях центральних також ми вже влаштували і в Золочеві, і в Бродах таку людину. Зараз відбір іде в Буськ. Буде найближчим часом також.
Це неформальні посади. Втіште мене.
Ні, люди працюють насправді. Розумієте, в чому?
І люди працюють, і ветерани звертаються.
Так, ну тут є, власне, проблема, як я бачу її, в тому, що ми маємо перш за все визначити коло тих людей. Тобто ми маємо бути з ними знайомі, окей? Знати, хто вони поіменно, членів їх родини, з якими вони проблемами зустрічаються, чи це системна проблема, чи вона десь точкова.
Ну, познайомитися і запитатися.
Що нам ще потрібно?
Ну, не чекати, поки самі прийдуть.
Абсолютно так. От власне так, щоб ми їх, щоб вони, саме головне, знали цю людину, яка працює в громаді, куди можна звертатися по тому чи іншому питанню. Це наша, якби, зараз основна задача. Внутрішньо переміщені особи також. От на початок війни в нас було 17,5 тисяч таких осіб. Але так як ми східний район, я розумію, що це незначна, якби була така кількість.
Ви, наскільки я пам'ятаю, граничите ще з двома областями, так? У вас така з Рівенською і з Тернопільською, так?
Так, із Тернопільської області.
Чи, ну, бачите, ще географію пам'ятаю.
А це, власне, якщо згадати, то перші дні після війни у нас також ми зустрілися з таким викликом. Оті черги, якщо ви пригадуєте, на Київській, Хмельницькій.
Та, звісно, але то всі згадують про черги там на Шегинях чи на, ну, маю на увазі на Раві, але тут у вас було щось з двох сторін.
Повірте, в Бродах і в Золочеві також черги такі стояли кілометрові, просто люди ночами, в машині, холодно. Ну, це були також проблеми. Но, слава Богу, ми з тим справились на той момент. Ось тому.
І скільки добре, скільки лишилося ВПО, як працюєте?
Зараз на даний момент ми маємо 7,5 тисяч. І вони мають в нас здобути, знаєте, не просто стіни і дах над головою.
А вони мають, власне, домівку у нас тут отримати. Те місце, де їх зрозуміють, підтримають.
А що їх, ну от, якісь от, купили квартири, як це виглядає? Трошки привідкрийте.
Дивіться, якщо говорити з загальної маси, це 7,5 тисяч людей,
Ну, для мене це багато. Ну, просто я розумію, що ніколи про це не питався,
які постійно у нас от перебувають. Там та цифра дещо змінюється, тому що хтось зміняє місце перебування, але в середньому вона вже десь на тій відмітці знаходиться близько 2 років, то можна розуміти, що це ті люди, які вже залишаться у нас в районі і будуть жити. Але з них, скажімо так, в комунальних місцях перебування, тих, що ми забезпечуємо тимчасовим місцем перебування, зараз є 163, 165 отак людей постійно.
а решта самі якось змогли зачепитися.
Решта – це ті люди, які інтегрувалися, власне.
Що...
Діти пішли в школу, вони пішли на роботу, влаштували свій побут десь, чи придбали житло, чи десь піднаймають житло.
Скажіть, ви як, ну не можна сказати, прихильник, не прихильник, ви на державній посаді, ви не бачите загрози, якщо це наші громадяни, ми їх точно маємо любити, якщо не любити, то поважати, будуть селитися компактно. Що це буде, ну, як своя така...
Ви маєте на увазі, що діаспора якась свого роду?
Ну, таке, ну, вони, ну, там, давайте так чесно говорити, не будуть настільки вчити українську мову, менше інтегруватися, тому що, ну, це так є, якщо живе...
Я гадаю, що вони в більшій масі ознають один одного, але такої загрози не бачу, Олег.
Ну,
Ну, чесно, по-перше, ми говоримо про весь район, це 7 територіальних громад. Десь в Золочеві, в Буську, в Бродах більше, бо це більші міста, в селищних громадах менше. Але справді ті люди загальну нашу кількість населення, вони інтегровані.
ні, та дай Бог, я кажу, ну, побоювання певні є, але я теж вірю і в їхню мудрість, і в нашу мудрість, так що, в нашу спільну мудрість тут. О, давайте похваліться. Там район маленький, тут щось виходить, тут щось не виходить, то все. Але от декомунізація у вас пройшла перша.
Один з моментів, по який можна похвалитися, і гордість, якщо чесно, за це, то справді процес декомунізації. Нам вдалося повалити оті всі бовани, що в нас стояли.
Пану Богдана, вашому заступнику, вітання.
Дякую. Передам.
Давно його не бачив якось.
Дякую і вам за те, що комісія працювала.
Ми з вами тоді і бачилися вас.
Так. І хотів, власне, згадати голову обласної адміністрації. Максим Зінович дуже сказав мудру річ про те, що не можна нічого нового збудувати на старих фундаментах, і треба зносити як і постаменти, так і самі пам'ятники. От, власне, ми з тим зібралися. І, до слова, хочу сказати, що ну, раз ми одні з перших в області, а область перша в Україні позбулася, то ми якби перші.
А ви хвалите Максима Зиновича, то ви, видно, на його місце плануєте. Я жартую. <laughs> Спокійніше.
Ні, я не можу. Але хотів сказати, що я був недавно також проїздом в сусідніх областях, там печальніше.
У нього нормально з почуттям гумору, повірте. Ой, ой, давай, це, давай, то вже мене болить серце.
Тому ми можемо і маємо чим похвалити.
То. Ще маєте чим похвалитися, це туризмом.
Ну, Золочівщина – край, який має багато історичних і архітектурних пам'яток. Це замки Золотої Підкови, Олесько, Золочів і Підгірці, Підкамінь монастир, Підгорецький монастир, Гаварецька кераміка наша, Чорнодимна.
Там Гаварецька теж ваша, так?
Наша, так.
Правда, я вже плутаюся, коли там з тих підробок, бо...
Зараз підробок багато.
Але автентична ваша. Ну, щось мені...
Автентична є, майстри працюють. Хочу так легенько також проанонсувати, що ми зараз передали документи на розгляд комісії, вже десь на виході є рішення про внесення цієї нашої пам'ятки до нематеріальної пам'ятки про чорнодимлення кераміки.
Внесення всього є підкови, чи як? Ага, ви ж, ага, ну це, я думаю, шанси, ну, 99,9.
Ні, гаварецька кераміка. Ну, ніби так. Ми лише чекаємо на рішення вже.
Ніби так. Бо я за замки теж передаю привіт Зінкевичу, колись він обіцявся прийти, теж колись його тут побачимо, керівника замку Олеського. Так, будемо трохи вже закінчувати. Які стоять виклики зараз перед РДА? Отак реально. Як ви вже якісь підсумки ми підвели, ви підводите собі кінець року, свята і далі до роботи.
Насправді, одним з основних викликів бачу зараз це добір кадрів, от наша кадрова політика.
А в чому проблема?
Проблема в оплаті праці, проблема в мотивації.
Бронь є?
Бронь є. Щоб ви розуміли, в мене всього-навсього четверо людей заброньованих з 76 працюючих.
Цікаво, а чому так мало? Все решта жінки?
Є жінки, є ті люди, які, ну, по 45-й постанові не бронювалися, тому що мають відповідні можливості не бронюватися.
Угу. Це цікаві кадри, щоб всі, хто закидує.
Але насправді, Олег Євгенович, якщо розбиратися, в нас середня заробітна плата серед держслужбовців зараз складає приблизно 12,5 тисяч. То середня заробітна плата.
Це ужас.
Так, от ми говорили про адміністративну реформу. В трьох колишніх районних державних адміністраціях працювало 220 службовців. Зараз по факту є 76. Тобто ми виконуємо ті самі функції, які були.
У вас ще гірша ситуація, ніж в обласній адміністрації, хоча там...
Я не можу давати таких оцінок.
Ну, там люди ж приходили до мене, я питав, ну там 18, 16, там, ну, це...
Так. Ну, тобто це нонсенс.
Але це системна помилка, системний збій.
І я навіть не знаю.
Насправді ми можемо втратити таку інституцію державного службовця. Я
І ще й під, бо, ну, як то кажуть, наш народ, теж нагадаємося Максима Зиновійовича, наш народ владу ненавидить, ну, так, будь-яку владу, хоча б її поважав, а бідних людей, ну це і так кричать, що корупціонери всі.
не люблю.
А 12,5 тисяч, ну це не.
Ну, це правда, це правда.
Та я знаю.
І як залучати молоде покоління, як залучати молодого спеціаліста? Його ж треба підготувати, виховати, якщо хоче.
Я думаю, що просто реально тут, що зараз бачу, то треба брати молодих студентів, щось їх вчити. Ясно, що вони попрацюють рік-два і втікнуть, але іншого виходу поки що немає. Ну, вам видніше. Радий був з вами ще раз побачитися, думаю, не останній.
Дякую, Володимир Іванович. Дякую вам.
Дякую вам.